Ну що, хелоушки, ідемте подивимося огляд на будиночок, який знаходиться в селі Татарів. До нього є що пилити від паркомісця, але мене це не зупинило, тому що бонусом було те, що біля будиночку знаходиться річка, ліс і гори, що може бути краще. До будиночку ми практично вже дійшли, будиночок з дерева, але є прикольна зона для компашки з костром, з шашличком або кальянчиком. Що, пішли глянемо всередину. Я шукала таке місце, щоб було ціна якість, і я його знайшла. Мені, в принципі, в цьому лаконічному інтер'єрі сподобалось абсолютно все. Не було взагалі ніяких зауважень. Також сподобалась тераска, на якій є чан, який входить у вартість доміка. Є прикольні місця, де можна посидіти з вінішком, бахнути собі для настрою, маленький камінчик. В принципі, затишна кухня, на ній досить зручно було готувати. Тут є декілька спалень, ось це одна із них, вона знаходиться на першому поверсі з виглядом зразу на тераску. Ще раз вам покажу, як виглядає центральна кімната, в ній також може ночувати якась парочка, ну, яка без комплексів. Йдемте подивимося на другий поверх, це є наша друга спальня, вона досить затишна і спала я саме в ній. Вона мені, ну, прямо от просто топчик як зайшла. Єдиний мінус цього будинку був те, що Dyson, яким я сушу свій петлячок, ну, воно не витягує. Я, правда, та як жінка спочатку взагалі подумала, що моєму Дайсону прийшов звіздець, але потім роздуплили, що просто електроенергії бракує. Так виглядає туалет з ванною, він, точніше з душовою, він не дуже естетичний, але, в принципі, був комфортний. Назву та вартість шукай в описі.